Ну, мене в подальшому і коригували дронами, там було теж на чотириста шістдесят метрів підтверджено. Ну і там вже малі, там, ну, з механіки, там триста-триста п'ятдесят метрів, це так, доволі непогано були підтвердження. А так саме з цієї гвинтівки, з загонічком, це перший був.
При виявленні можна пробувати стріляти.
Да, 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 при виявленні можна відкривати вогонь.
Я плюс-мінус вже розумію, де вони, але тут якраз зарослі. Я думаю, якщо вони пройдуть ще метрів двадцять, то якраз я їх побачу на відкритці.
Такое до таких густых кустов, густых кустов в этой посадке, как принял?
Та я так і поняв, поняв.
Внимательно.
Плюс, плюс, бачу, бачу, починаю працювати. Одного забрав, забрав. Бачу ще двоє, ще двоє бачу. Починаю працювати.
Та це максимально круто, тим більше, що тоді дуже багато зараз хто там перегляне відео, особливо снайперів, тоді був вітер там приблизно десь около, там більше за чотирьох метрів в секунду. Тобто вітер був такий, що нереально працювати з гвинтівки. Тобто я робив виніс на два силуета людини, щоб попасти в нього, там вже там, давай математику включай. Ну вони йдуть просто, я викупаю, що вони не бачать, де я. От, е, я почав там жорсткий винос зробив, думаю, ну попробую. І з першого влучання я зразу влучив, потім він, дивись, впав, я ще почав додавати йому. От, і тоді вони вже поняли, що звідкись по них працюють.